Універсальні поліцейські мають прийти на заміну даївцям-хабарникам та міліційним корупціонерам. Міліцію майбутнього не інакше намагаються змоделювати у Хмельницькому. Там розпочався експеримент з реформування Державтоінспекції. Інспекторів прибрали з доріг і хочуть навчити не лише зупиняти порушників, а й ловити злочинців. Анна Тітовська знає більше.
По вулиці Проскурівській було скоєне мілке ДТП, і ми направляємося на виклик.
Даїшників із жезлом на дорогах Хмельницького тепер не зустрінеш. Їх підсадили у міліцейські машини. Один інспектор ДАІ і два працівники патрульно-постової служби. Саме такі екіпажі тепер патрулюватимуть місто.
У нас відбувається в місті Хмельницькому реорганізація. Разом з патрульною службою ми несемо службу на автомобілях. В майбутньому працівники патрульно-постової служби теж мають право зупиняти автомобілі легкові. Так що не ігноруйте їх.
Хмельницький поділили на 6 секторів. За кожним закріпили по два патрульні наряди. 12 експериментальним екіпажам видали новенькі «Тойоти» для мобільності. У них рація, один на всіх жезл і службова зброя. Вони мають стати універсальними поліцейськими. І ДТП оформити, і злочинця затримати. Зараз цьому вчаться.
Тільки працював з людьми по напрямку патрульної служби. Тобто п'яними порушниками, злочинцями, які скоюють вуличні злочини, правопорушення. А тепер, коли нас перенавчусь, да, так я зможу зупиняти автомобілі, припиняти правопорушення по лінії ГАІ.
Україна уже має невдалий досвід ліквідації ДАІ, тому цього разу автоінспекцію лише реорганізовують поки в єдиному місці. Порушників на дорогах тут фіксуватимуть камери спостереження, а інспекторам дадуть шанс стати фахівцями широкого профілю або ж попросять із органів.
Мета цього експерименту – чітко визначити, скільки треба людей, а потім ми будемо дивитися, чи хтось там буде, вибачайте, в носу ковирятися, чи хто буде знаходитися на вулиці і забезпечувати виконання службових обов'язків.
Водіям, щоправда, розслаблятися не варто, адже єдиний патруль може зупиняти їх за порушення правил. Але такого, щоб даїшна машина ігнорувала бійку по вулиці, бо це не їх компетенція, містяни тепер не повинні побачити.
Нормально вроде би. Тобто хочуть якусь європейську систему зробити, тобто нічого проти немає.
Як позначиться на державному бюджеті така реорганізація, чиновники поки відповісти не можуть. Кажуть лише, якщо експеримент себе виправдає, його запровадять у столиці, а згодом і по всій Україні. Анна Тітовська та Микола Назаренко, Хмельницький, Спецкор, 2+2.